Отримавши пальне, е, було поставлено виконавчим комітетом в матеріальний резерв облікований матеріальний резерв вісімдесят дві тонни е, з половиною пального, отримавши е, кінець квітня, травень, травень рішення Ради оборони, яка проводила відчуження даного майна, отримавши лист, на які потреби можна використовувати дане паливо, при- приводячи вже рішення виконавчого комітету у відповідність до рішення Ради оборони обласної і до у відповідність до рішення сімсот сімдесят п'ятої постанови Кабміну, паливо було виведено з матеріального резерву шістнадцятого нуль п'ятого. Про це достеменно органу досудового розслідування, тому що е, рішення номер сто е, вилучене. Е, Досудове слідство проходить, е, вивчають порушення е, обліку видачі матеріального резерву. Експерт, вся експертиза вивчається як паливо матеріального резерву, яке є просто паливом, яке залишається на балансі того ж МКАРС, а от уже порядок його облікування, видачі, передачі зовсім інше. Але ми маємо висновок, що е, пунктом п'ятим висновку експерта, що нанесена шкода територіальній громаді в зв'язку з втратою матеріального резерву. А зміну обліку дизельного пального здійснення МКАРС двадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року на виконання рішення В К Б М Р номер сто від шістнадцятого нуль п'ятого року прийнято згідно е, норм чинного законодавства, що в подальшому, в подальшому підтверджено.